Після прийняття нового закону про мобілізацію у ТЦК трошки змінилася стратегія, і вони почали блокувати цілі міста. І як пишуть, що ТЦК блокувало Бровари, як кажуть, що вони поставили БТРи на виїздах, в'їздах з міста і почали роздавати повістки всім підряд, особливо тим, хто виїжджав з міста. Кажуть, що навіть ходили по приватному сектору, добре, що хоча б не виламували двері в будинки. Якщо ви не знаєте, Бровари – це доволі таки велике містечко з населенням в 100 тисяч, і це передмістя Києва. Воно в порівнянні з Києвом не настільки ще дороге, тому дуже багато людей, хто працює в Києві, живуть в Броварах, їздять на роботу з Броварів там кожен день. Ну, знаходиться там дуже недалеко від Києва. Так от, я б сказав, це новий етап, коли почали щемити, ну, не напряму так, щоб київлян, а ті містечка, які знаходяться в Київській області і дуже тісно економічно зв'язані з Києвом. Тут, ну, знову, я не бачу нічого позитивного в цьому, я бачу від цих дій тільки проблеми. Я не знаю, хто це робить, це влада чи ТЦК, але я не розумію, на що вони розраховують. Ну, наприклад, вони заблокували це місто і відловлюють тих, хто їде на роботу. Ну, вони роздадуть повістки цим людям, які їдуть на роботу. Людина не прийде, людину там об'являть в розшук, так? І людина звільниться з роботи, і більше цю людину ніколи не знайдуть. Економіка постраждає, людина перестане працювати, тому що нафіга цій людині їздити на роботу з Броварів в Київ, якщо вона знає, що якщо не сьогодні, то завтра поставлять якийсь там блокпост і почнуть вручати повістки або навіть казати, що людина в розшуку, арештовувати. Тому я не розумію цього приколу. І, до речі, давайте подивимося декілька відосиків, бо деякі кажуть, що це було ІПСО, і я дійсно не можу знайти дуже багато інформації про це, тому що, скоріш за все, ці відеорегістратори їх заборонили в Україні, і майже ніхто з ними не їздить, але все-таки є деякі відоси з телефонів, де люди знімають прямо величезні затори на виїзді з Броварів. От один з них, де він пише, хто повинен виїхати. Це виїзд з Броварів, люди їдуть на роботу, там по своїм ділам, і їх там зупиняють десь там далі, і майже всім підряд просто вручають повістки. Я не знаю, чи зупиняють маршрутки, ну маршрутки вже зупиняли і до цього раніше, а як там було там в Броварах, не зрозуміло. Це, як я розумію, чувак просто їде і знімає з телефона. Це така нормальна пробочка на виїзді з Броварів. Тут є ще одне відео, де видно той самий БТР, про який пишуть, це виїзд з Броварів. І от тут затори, зупиняють їх, і це, я так розумію, чувак з якоїсь маршрутки знімає.
Ну, це, я як розумію, той бетер, <clears throat> але це не бетер, це мотолига. Це просто тягач на гусеницях, але видно, для звичайних людей воно виглядає як військова техніка, і всі там в коментах пишуть, що це бетери-бетери. Так от, я не розумію цієї тактики і підходу залякування людей. Ви можете мені написати в коментах і просто сказати, хто знає, яка мотивація в цих людей. Наприклад, я, ну, чесно, зовсім не розумію, якщо людина не хоче воювати, вона просто не буде виходити на вулицю і так далі. Або якщо її, ну, випадково спіймали, так ТЦКшники видали їй повістку, людина пішла до військкомату і просто відмовляється йти воювати. Просто, ну, може, навіть до СЗЧ не доходить. Вона просто каже, там, або саджайте мене в тюрму, або вона проходить ці всі етапи підготовки, на неї витрачаються кошти, амуніція і так далі. А коли доходить діло до того, щоб йти, там, можливо, не на передову, <clears throat> а діло до того, щоб брати автомат і йти кудись там за 20-30 км від фронту, людина просто каже, що вона цього робити не хоче, боїться і так далі. Мені цікаво, який відсоток таких людей, ну, можете не писати, тому що це, я думаю, це секретна інформація, але в принципі проаналізувати і подумати, як мені здається, ну, багато людей, які не хотіли воювати, яких так спіймали, вони будуть робити все для того, щоб в результаті не попасти в ті місця, які дуже близько до фронту, а тим паче нуль. І який толк з тих людей, мені зовсім не зрозуміло. А звичайних людей, ну, ми всі розуміємо, що якщо тебе спіймали так ТЦКшники на вулиці, то навряд чи тобі будуть пропонувати оператора дрона чи кухаря десь там в тилу, правильно? Тому що ті, хто хочуть бути операторами дронів, їх третя штурмова просто рекрутує всіх підряд, і в них дуже багато людей, які готові цим займатися. А це, ну, не знаю, я не дуже хочу казати слово м'ясо, але якщо людину хватають на вулиці, то, ну, це просто м'ясо, і відправляють кудись там в учебку без зрозумілої мотивації. Якщо також ми почитаємо коменти тут на форум Finance.ua, я не знаю, чому це на форум Finance.ua, я не знайшов дуже багато інформації про те, що відбувалося, але факт є фактом, люди про це пишуть, ми бачимо мотолига, ми бачимо ці патрулі, які зупиняють машини на виїзді з Броварів, тому я впевнений, що це правда, що це так було. Я думаю, що ці блокування міст продовжаться, можливо, це будуть передмістя Києва, але я думаю, що людей, звичайних людей в регіонах, яких могли вже мобілізувати, вже просто немає, і це такі крайні міри. І я впевнений, що ці історії надалі продовжаться. Ну і от пишуть на цьому форумі, що Що виїзд з Києва з Броварів закритий і так далі. І один чувак також пише, що чоловіки без броні, тобто тих, ну, я так розумію, він пише про своїх знайомих, що багато чоловіків, які без броні, з передмістя, з того ж самого з Броварів, Софійської Борщагівки і так далі, що в тому році позвільнялися з роботи з Києва. Знову це удар по економіці. Ну, була купа людей, чоловіків, які жили в передмісті, які вони не хотіли воювати, і вони не будуть воювати. І вони позвільнялися. Це удар по економіці. Тобто ці люди, вони не працюють в економіці, ці люди не будуть воювати, навіть якщо їх знайде ТЦК, але я впевнений, що багатьох з них не знайде ТЦК зовсім. І виходить, економіка падає, кількість людей в армію не набирається, а влада сидить там, улибається і маше нам з Банкової, тому що не розуміє, що відбувається. Дуже добре, що американці нарешті проголосували в Палаті представників нам допомогу, тому що, як ми бачимо, знову це один з цих гвинтиків в українській економіці, який просто випадає і розвалюється, і перестає працювати. От американці проголосували нам за допомогу, але ми ще читаємо новини, де Данія виділяє нам кошти і напряму купляє зброю у українських виробників для ЗСУ. Тобто вони не дають нам її в вигляді допомоги, вони купляють зброю, видають їх ЗСУ, тому що банально, я дивлюсь багато відосів, читаю багато інформації на цю тему. Банально, у України немає грошей на те, щоб купляти зброю у своїх виробників, не кажучи вже про там якусь іноземну зброю. І це знову ж економіка, яка цими от такими облавами з мотолигами, які виїжджають, типу, щоб, я так розумію, залякати людей, вони роблять, ну, вони не додають мотивації, вони не додають людей до ЗСУ, вони просто роблять етап залякування, люди ще більше починають ненавидіти ТЦК, ненавидіти владу і так далі. І ще, що найгірше в цьому всьому, це те, що виставляючи цю мотолигу, люди бачать якусь там, типа, військову техніку, називають це БТРом, і бачать, що військові, а в кого БТР у нас? У військових. І в них в голові складається така картинка, що військові заблокували ціле місто і щемлять цивільних, просто забирають їх на війну. От і вся історія. Виходить, що стравлюють людей один з одним. Позитивних моментів я бачу в цьому дуже мало. Ті, хто збирався в ЗСУ, вже в ЗСУ, там якийсь відсоток буде не проти піти ще повоювати, якщо їм прийдуть повістки. Але інші, якщо їх так ловити, вони не будуть воювати. Тому навіщо це робити? Мені не зрозуміло. Якщо у вас є ідеї, можете залишити її під відео. Можливо, в цьому є щось позитивне. Але я знову не бачу жодних позитивних дій в тому, що робить наша влада.